Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Це відео ви маєте додивитись до кінця, бо тому що. Але спочатку приберіть дітей від екрану і бережіть свої мобільні пристрої, на якому ви дивитесь це відео. Зараз буде щось неймовірне. От саме цей військовий Збройних сил України, який спілкується мовою окупанта, хоче, а ви слухайте, що він хоче і що він заявляє.
По вашим словам, я русскоязычный, недостоин жить в Украине, среди украинцев. Я прошу освободить меня от воинской должности, дать мне неделю времени, чтобы я все, что у меня есть, распродал, откройте границы, и я выеду с этой территории. Да ёб вашу мать! Идите, собирайте украиномовных, блядь, и идите сюда, и ройте здесь эти окопы, и воюйте. Идите, ходите, собирайте кишки, руки и ноги пацанов. А нас всех русскоязычных освободите от воинской должности, откройте границы, и мы все нахрен отсюда уедем.
Послухали? І як вам це? Військовий Збройних сил України, який присягнувся народу України берегти державу від окупанта, від агресії, захищати. Всім говорить російськомовним військовим скласти зброю. Як вам це? А ви цькуєте українську мову. Невдовзі України не буде. Захищайте українську мову, бо бачите, що робиться. Бо скоро не буде України. Думай, яку ти мову захищаєш. Російську чи українську? Бо якщо ти далі будеш захищати мову окупанта, країни не буде. Думай, в якій ти країні живеш.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.